Розділ десятий. За якийсь час після цього сталося так, що помер амонійський цар, а замість нього почав владарювати його син Ханун. Тоді Давид вирішив: виявлю Хануну, Нахашовому сину, співчуття, як його батько виявив доброзичливість до мене. І Давид направив послів, аби вони висловили йому співчуття з приводу смерті його батька. Тож посли Давида прибули в край амонійців. Але можновладці амонійців промовили до свого володаря Хануна: невже ти вважаєш, що Давид дійсно має намір своїм співчуттям тобі вшанувати твого батька? Найімовірніше, Давид направив своїх послів до тебе, щоб розвідати місто, все оглянути, а потім знищити його. Тому Ханун наказав схопити послів Давида, поголити їм наполовину їхні бороди, наполовину аж до пояса пообтинати їхній одяг, а після цього їх відпустити. Коли Давидові про це сказали, то він вислав їм назустріч інших посланців. Оскільки попередні мужі були дуже осоромлені, то цар сказав: залишайтесь в Єрихоні, аж доки не відростуть ваші бороди, після чого повернетесь. Амонійці зауважили, що стали ненависними для Давида. Тоді амонійці відправили послів і найняли арамійців Бетрехова і арамійців Цови, двадцять тисяч піхотинців, а також царя Маахи з тисячею військових та дванадцять тисяч воїнів з Тови. Дізнавшись про це, Давид послав Йоава з усією військовою потугою. Амонійці виступили і вишикувались до бою перед входом до брами міста, тоді як арамійці Цови та Рехова, воїни Тови і Маахи, стояли окремо в полі. Коли Йоав побачив, що йому одночасно загрожує битва як спереду, так і з тилу, то він вибрав найдобірніших воїнів з усього Ізраїлю і вишикувався проти арамійців. Решту війська він передав під командування свого брата Авішая, аби він виступив проти амонійців. Йоав наказав: якщо переважатимуть у силі арамійці мене, ти прийдеш мені на підмогу, а якщо амонійці будуть брати верх над тобою, то я прийду на допомогу тобі. Тож будь мужнім, ми будемо твердо стояти за наш народ і за місто нашого Бога, а Господь нехай учинить те, що вважатиме за найкраще. Отже, Йоав з усім військом, що було з ним, вступили в бій з арамійцями, і ті побігли перед ізраїльтянами. Коли ж амонійці побачили, що арамійці побігли, то вони також почали втікати від Авішая і повернулись у місто. Йоав зупинив переслідування амонійців і повернувся в Єрусалим. Коли арамійці побачили, що зазнали поразки від ізраїльтян, то вони вирішили об'єднатись разом. Гададезер відправив гінців і спровадив арамійців, що були за рікою Єфрат. Вони зосередились біля Хеламу, під проводом Шоваха, командувача армії Гададезера. Коли про це повідомили Давидові, то він зібрав усе ізраїльське військо, переправився через Йордан і прибув на територію Хеламу. Арамійці виступили проти Давида, і почалась битва. В результаті арамійці знову побігли від Ізраїлю. Давид знищив сімсот військових колісниць арамійців і сорок тисяч вершників. Сам же командувач війська Шовах після поранення там же помер. Коли ж усі підлеглі Гададезеру царі зрозуміли, що зазнали остаточної поразки від Ізраїлю, то уклали з Ізраїлем мир і підкорились їм. Арамійці ж надалі боялись допомагати амонійцям.